Nintendo випускає десятки серій і має сотні цікавих героїв, але іноді в нас ну зовсім мало цікавляться, а іноді взагалі не знають про існування власних ігор в багатьох персонажів франшизи Super Mario. Мої вітання! Ви на каналі proНінтендоUA. Сьогодні говоримо про, можливо, одну з наймиліших і найчарівніших ігор від Nintendo на Switch. А ще гру, яка недооцінена і переоцінена водночас – Yoshi's Crafted World. Стосовно переоцінена і недооцінена. Переоцінка від нашої дорогої Nintendo, яка виставила ціну full price. Недооцінка від гравців, які оминають її, бо вона, бачите, якась дитяча. Стосовно ціни, тут все як завжди, ми самі обираємо, варто воно чи ні. Ніхто нас палицями в eShop не заганяє, хоча навіть тридцятивідсоткової знижки не факт, що вам буде досить для зацікавлення. Інша справа, якщо гра вживана, тоді ціна не зовсім космос, і картридж в руках тримаєте, обирати кожному. Але то все деталі. Давайте до того, що напряму стосується гри. Розробником виступає внутрішня студія Nintendo Good Feel. Якщо ви грали в Принцесу Піч, то ви швидко зрозумієте, що це один і той же розробник. Вони також працювали і над попередньою грою про Йоші Yoshi Woolly World, а ще є гра в серії Mario і Luigi. Почерк в них один, але ігри в них загалом непогані, грати можна. Розраховані вони або для недосвідчених гравців, або для зовсім малого покоління ігор. Ну тут в Йоші можна досить непогано грати навіть удвох. Як і Принцеса Піч, дана гра розроблена на Unreal Engine чотири, а це, як завжди, викликає певні проблеми у свіча. Не зовсім коректні масштабування камери, ледь помітні заїкання і просідання частоти кадрів. Але якщо не знати, де шукати, то помітити це складно, на відміну від Принцеси Піч. На сьогодні це єдина гра про Йоші на Nintendo Switch, якщо не брати в розрахунок ігри з підписки онлайн. Загалом серія Йоші полюбляє більш портативні консолі від Nintendo. На попередніх консолях ігор завжди було декілька, але виділяється Yoshi Island та Woolly World. Crafted, в свою чергу, можливо, один з кращих серед усіх інших. Якщо брати серію Йоші загалом, особливо останні частини, то вони усім запам'яталися як барвисті і неймовірно яскраві ігри. А в останніх двох розробники вище згадані Good Feel вирішили зробити досить цікаві експерименти з матеріалами, мається на увазі оточення і самі персонажі. Якщо на три ді ес і Wii U був вовняний світ, де все у світі це пряжа, то тут ми маємо стилістику паперу і картону, і більшість механік з цим пов'язані. При цьому увесь світ створений начебто на уроках мистецтва, начебто дитячі ручки займалися аплікацією, склеювали і фарбували всі деталі оточення. Це дуже мило виглядає. Відповідно, назва Crafted World можна перекласти як ручна робота, а скоріше світ, створений з твоїми руками. Прохання не помилятися із нещодавним хітом, який, щоправда, поки що мало оцінили – Paper Mario, де паперовим є усе, і навіть вода. Тут же оточення, так, папір-картон, але є різні деталі, зокрема вода, кришечки, пісок, ґрунт, кістка, тканини, навіть скотч можна побачити. Тут паперовість більш подібна до Принцеси Піч, де увесь світ – це декорації, які ми можемо змінювати, де дозволить гра. Самі Йоші, їх декілька, до речі, різниця лише в кольорі. Всі основні персонажі тут із матеріалу флок. З цього матеріалу ще є серія фанкопопів. Флок – це тканина, яку ми можемо зустріти на диванах та кріслах. Я можу помилятися, але найбільше це схоже на замш. Так багато говорив про все це оточення, бо це одна з фішок гри, її унікальність. Сюжет. Ну, ви розумієте, його немає. Молодший Боузер з придворним чаклуном Кемеком вирішили викрасти сонячні кристали. Або ж кристали сонячної посмішки. Ох, переклад це не моє. Як-небудь вони це зробили, і каміння розкидано по всій карті, і нам необхідно його зібрати. Це наше основне завдання. В своїй подорожі ми будемо збирати також ромашки для подальшого проходження, а ще золоті та червоні монетки для закриття рівнів на сто відсотків і купівлі там різних костюмів. До самого процесу гри. Основне, Йоші ковтає більшість ворогів. Ковтнули і отримали яйце, що носимо позаду себе. При цьому ці яйця можна запускати на певну відстань, і вони ж бурляються на всі триста шістдесят градусів. Це також певна цікавість гри, що іноді рівень розкривається в глибину, а не просто рух в начебто два де просторі. При цьому ось ці яйця нам необхідні для відкриття таємних проходів, а також міні-квестів на час із попаданням по рухомим мішеням. При цьому світ, тобто діораму позаду нас, повністю розвертає в інший бік. Виглядає досить цікаво. В основному для отримання отих самих квіток, які, нагадаю, відкривають нові світи та рівні.
При цьому, починаючи з другого світу, вам доведеться пулятись яйцями досить часто від ворогів, що мчать на вас, при цьому в цей же час є вороги, що рухаються і у вашій площині. Але якщо вам десь стане складно, є режим із крильцями. Ви можете нескінченно довго перебувати у повітрі і отримуєте менше шкоди. Грати стає нудно десь так за півгодини, бо ти просто якийсь незнищенний. А от без крилець, то вже з'являється якийсь квест та інтерес. Варто спробувати обидва. Якщо захочете зіграти удвох, тут теж є така можливість, і тоді можна, щоб Йоші сідало одне на одного, так навіть весело. На кожному рівні ми іноді зустрічаємо різні цікаві бонуси, наприклад, череп динозавра, яким ми руйнуємо більшість предметів і оточення. Щоправда, з ним є цікава особливість, якщо не знати вчасно, пропустите таємне місце із квіткою. Битви з босами відносно прості, хоча іноді сам рівень, який по дорозі до боса, містить цікаві головоломки, навіть складненький платформінг, але перемогти боса навіть з простим режимом складності завдання не складне. В першій половині гри так точно. З цікавих речей тут є сумісність з Amiibo. Якщо використаєте когось із героїв серії Super Mario, отримаєте захисний костюм. Для прикладу, в мене от від Маріо. Виглядає прикольно і може знадобитись. Стосовно музичного супроводу. Сказати досить складно. Спочатку все весело і навіть оригінально місцями. Але вже на третій, ну можливо четвертій годині гри вона, тобто музика, приїдається через свою повторюваність. Якщо для вас це перша гра в серії Йоші, то буде досить мало зауважень до самої гри, крім простоти і певної закороткої історії. Якщо ви грали в Woolly World, то може здатись, що ця гра крок назад. Адже механіки не змінилися, світ місцями став красивішим, але все ж те оточення з пряжі було як мінімум оригінальнішим. Оточення у Crafted, ну, не дивує, хоча питань немає, гарно. Якщо взяти і зробити якийсь висновок, ну, це дуже достойний платформер серед інших від Nintendo. В нього приємно грати короткими сесіями і, наприклад, якщо маєте якусь втому і просто варто розслабитись. Крім того, вона чудово підходить для сімейного проходження, а ще тим, хто не має великого досвіду у платформерах. Завдяки своїй простоті і шарму, гру начебто і варто мати в колекції, але питання ціни може стати на заваді. Вона не коштує full price. Вибачте, Nintendo, але це занадто. Ну нехай, відкладемо цю тему якось на потім. Дякую за перегляд і те, що додивились до кінця. Всім миру!